Тун, тун.
Значить, сьогодні е, Діма не згадуємо, так?
Ем, та його немає. Пам-пам-пам-пам-пам.
Прошу?
Та, та ж його.
Ти ж завжди говориш про нього.
А ну подивися, чи почалася трансляція.
Так.
Почалася? Тобі прийшла? Ану відкрий. О, да, всі прийшли. Друзі, всім привіт. Ми ще не почали не виходити на хвилю, ми ще не вийшли. Ми зараз вийдемо за, на неї за кілька секунд. Е, хочемо вам підказати і оповістити, що тепер ми будемо виходити на прямому цьому включенні на YouTube каналі.
У мене завис.
Як вам, Христина, подобається така інновація чи ні?
Подобається.
<laughs> По вашому голосі дуже видно. Анонс. Давай ти привітаєш трошки пізніше, добре? Не зараз.
Прошу?
Привітаєш чуть-чуть пізніше.
А, ну скажеш тоді, коли можна.
Окей. Окей, окей, окей. Добре, ми зараз почнемо. Пам-парам-па-пам, па-пам-парам-па-пам, па-пам, па-пам, па-пам-пара-па-пам. Тун-тун-тун-тун. Готова? Давай, три, два.
Угу. В Ютубі увівши Радіо U A Chicago. Сьогодні з вами Христина та Мар'ян.
Вітаємо, вітаємо усіх! Христос рождається, шановна дорога українська діаспора на безмежних територіях, неоповитих територіях нашої Північної Америки. Вітаємо вас е, вкотре з світлим праздником Христового Різдва. Сподіваємося, ці свята, ці свята пройшли на ура. Ви відпочили, ви набралися сил і готові, як і ми, повертатися до нашої активної і безпосередньо важливої роботи. Христина, давайте коротко, маленька рефлексія, як пройшли ваш, ваш вікенд, як ти відпочивала, чи ти набралася достатньо сил, щоб почати цей насичений робочий вік?
Так, набрала сили, енергії, мотивації, свята пройшли чудово, пройшли в...
Обширне інтерв'ю на нашому радіо U A Chicago, друзі, ви можете в пошуку пошукати і обов'язково знайти, де ми балакали про дуже багато різноманітних тем, але також з нас був військ, а я ще також такий настрій.
Угу.
Ви хочемо в радіо U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M в найближчі дві години. Я, Мар'ян Костюк, і моя е, співведуча Христина Блисті будемо для вас анонсувати найсвіжіші та найважливіші новини е, про ті чи інші події, які сталися в Україні за останні кілька день. Е, тому не перемикайтеся, буде дуже насичено і дуже цікаво. Зараз ми поставимо невеличке коротке інтро і почнемо наші анонси. Домовилися, Христина?